Вітаю вас, друзі! Наша сьогоднішня розмова буде цікава вам, якщо у вас є працівники з підсумованим обліком робочого часу. Незалежно від облікового періоду, грудень саме є тим місяцем, в якому слід підвести підсумки такого обліку, а саме визначити наявність надурочних годин та провести їх оплату. Та перш ніж перейти до надурочних годин, хочу запросити вас на онлайн-семінар про податки та бухоблік, який відбудеться 18 січня. Приєднуйтесь, буде цікаво та корисно і бухгалтерам ФОПів, і бухгалтерам великих підприємств. Підрахунок та оплату за всі години надурочної роботи проводимо в кінці облікового періоду або при звільненні працівника. Загальна кількість надурочних годин за обліковий період дорівнює різниці між фактично відпрацьованим часом і нормою годин за цей період. Фактично відпрацьовані години за обліковий період підраховуємо за табелем обліку робочого часу. Трішки складніше з нормою годин на обліковий період. Дивіться, якщо працівник в обліковому періоді відпрацював всі робочі дні за графіком виходу на роботу, то норма годин буде дорівнювати календарній нормі робочого часу за цей період. Календарну норму ви повинні були розрахувати до складання графіків виходу на роботу чи графіків змінності за календарем п'ятиденного або шестиденного робочого тижня. Саме ця норма буде потрібна вам для підрахунку надурочних годин роботи. А тепер увага! Якщо працівник в обліковому періоді не працював відповідно з законом, наприклад, у зв'язку з відпусткою чи хворобою, то при підрахунку надурочних годин використовуємо не календарну, а розрахункову норму робочого часу за обліковий період. Її знаходимо так: з календарної норми тривалості робочого часу, розрахованої за відповідним календарем п'ятиденного чи шестиденного робочого тижня, виключаємо час, коли працівник був відсутній за цим же календарем. Фактичний графік роботи тут неважливий. Дивимося приклад. На підприємстві обліковий період дорівнює календарному місяцю. Графік роботи працівника 2 через 2. В грудні працівник хворів з 23 по 28 число та пропустив 2 робочі дні. Оскільки в обліковому періоді є дні нероботи, то для підрахунку надурочних годин потрібно визначити розрахункову норму на обліковий період. Для визначення розрахункової норми не беремо до уваги ані дані графіку виходу на роботу, ані дані табеля. Чому? Бо ці документи не використовувалися при визначенні календарної норми годин на обліковий період.
Календарну норму визначаємо за календарем п'ятиденного чи шестиденного робочого тижня, тож і викошувати невідпрацьований час слід за тим же календарем, за яким рахували календарну норму. В прикладі підприємство календарну норму робочого часу визначало за календарем п'ятиденного робочого тижня. Вона склала 174 години. Накладаємо на п'ятиденку період хвороби працівника з 23 по 28 грудня. Знову підкреслю, фактичний графік роботи працівника тут не важливий. Отримуємо, що за графіком п'ятиденного робочого тижня на період хвороби припали 23 робочі години, які слід відмінусувати від календарної норми. В результаті отримуємо розрахункову норму 151 годину. Після того, як розрахункову норму визначили, повертаємося до табелю обліку робочого часу. Дивимося, скільки фактично годин працівник відпрацював в обліковому періоді. Припустимо, 154 години. Отже, загальна кількість надурочних годин за обліковий період складе 3 години. Ще один цікавий момент стосується годин роботи в святковий день. Якщо такі години відпрацьовані понад норму та оплачені у подвійному розмірі, то їх не враховуємо при підрахунку надурочних годин для цілей їх оплати. Чому? Бо вони вже оплачені в подвійному розмірі. А ось якщо робота в святкові дні виконувалася за графіком та в межах місячної норми, то години роботи залишаються при підрахунку надурочних годин. Якщо працівникові встановлено тарифну ставку чи оклад, то години роботи в надурочний час оплачуйте у подвійному розмірі годинної ставки. Компенсувати надурочні години шляхом надання відгулу не можна, тож повертаємося до оплати. Якщо працівникові встановлено годинну тарифну ставку, то проблем немає. Дивимося її розмір на кінець облікового періоду, множимо на 2 і на кількість надурочних годин. Все, суму оплати надурочної роботи визначили. Інша справа, якщо працівникові встановлено місячну тарифну ставку чи оклад. Тут для того, щоб визначити годинну ставку, потрібен обліковий період. Якщо обліковий період дорівнює місяцю, то годинну ставку для цілей оплати надурочних годин знаходимо так. Оклад ділимо на календарну норму тривалості робочого часу в тому обліковому періоді, в якому визначаємо оплату надурочних годин. Трохи більше мороки, якщо обліковий період за працівником перевищує місяць. В такому випадку спочатку слід розрахувати середньомісячну кількість годин за обліковий період. Як це зробити?
Слід календарну норму робочого часу за обліковий період розділити на кількість місяців в обліковому періоді. Далі оклад в останньому місяці облікового періоду ділимо на середньомісячну кількість годин за обліковий період і знаходимо годинну ставку для визначення суми надурочних годин. Годинну ставку знайшли? Добре. Множимо її на 2 та на кількість годин надурочної роботи і знаходимо суму їх оплати. Заморочливо? Так, але маємо те, що маємо. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі!